Всім вітання! Зараз вже в системі є навантаження. Крайнє відео було по Романову. Працюють світодіоди. Я думаю, що видно. Так, якщо відключити, от видно, загорається. Так. І маємо сімсот, це сім сорок два під навантаженням. Споживання зараз я виставлю, щоб було видно. Було сто п'ятдесят — сто шістдесят міліампер. Тепер я з допомогою конденсаторів зробив споживання значно менше. Ці конденсатори стоять на дроселі. Споживання у нас бачимо. Тепер включаємо на дросель навантаження двигун. Так, споживання трошки додавалось, але дивимося, що коли я включив двигун, в мене під навантаженням напруга також зросла. І тепер з допомогою конденсаторів пішла просадка напруги. Ну і по звуку підняття напруги. Виключив конденсатор. Пішов розряд, двигун ледь-ледь крутиться, майже не чути. Споживання сто міліампер. Включив конденсатор, запрацював двигун. Виключив конденсатор, споживання більше, пішов розряд. Включаю конденсатор.
Так, тут вже погоріли вимикачі від високих напруг. Ну, факт того, що те, що говорив Романов, з допомогою налаштувань можна досягнути в системі мінімального споживання. Ну, бачите, включив один конденсатор. Вже дуже велике споживання. Пішло споживання донизу. Так. Працює двигун. Споживання нуль п'ятдесят три. Пішов заряд. Так що налаштування системи вони досить таки важливі. нуль сім відбувається заряд і відбувається робота. І тепер що? Так, дивимося, у нас зараз працює двигун. Виключаю двигун. Споживання виросло. Напруга просідає. Включаю навантаження. Так, одразу два вискочило. Так, ну, почекайте, вже вибачаюсь. Так, пішла напруга доверху і споживання пішло донизу. Це вже я демонстрував. Головне, що зняття енергії і заряд зараз відбувається от у мене з антени. І з антени працює світодіодна лента із нульовим споживанням. Якщо хтось не вірить, зараз відкидаю антенну. Пішов розряд. Видно, так? Коли я додаю, так, втікає.
Одразу чути, як піднімається робота двигуна. І заряд пішов. Споживання відкинув. Так, і тепер, якщо я відкидаю і беру цей трансформатор, закорачую. Так, зараз заряд не відбувається, тому що вхід вилки Авраменка роз'єднаний. Але ви чуєте по обертах двигуна. І зараз верну вилку Авраменка на заземлення. Так, вхід вилка Авраменка стоїть на землі. Заряд конденсатора під навантаженням. Видно гірлянди відображення. І тепер я роблю закорочування трансформатора, те, що я вже демонстрував. Відкинув, йде просідання напруги, піднімаються оберти двигуна і зростає заряд. Відкинув, пішов розряд. Так що налаштовувати схему — це кропітка справа, але, як ви побачили, кожен елемент навантаження впливають. І зараз паралельно до цієї лампочки поставлю ще одну таку саму лампочку, подивимося на результат. Так, завдяки лампочкам активний опір послідовного з'єднання зменшився, струм споживання виріс, оберти на двигуну зросли, заряд конденсатори під навантаженням також зріс. І тепер знімаємо точку К, яка була в схемі Романова. Дивимося, у нас споживання два вісімдесят, заряд менший. Ставлю Споживання пішло донизу, заряд виріс. Тобто заряд конденсаторів із системи получається при одночасному зниженні споживання і зростанню енергії як на діодах. І зараз поставимо ще вольтметр на розеточку на двигуні. Споживання виросло до двохсот шістдесяти шести. Включаю двісті одинадцять. Виросло і напруга вісім тридцять чотири. Виключаю, напруга зменшилась по потужності це в півтора рази. Тут так само ми бачимо. Включаю додатковий. Тут сім шістдесят один, сім п'ятдесят вісім і вісім тридцять сім. Тобто побачили, що те, що я демонстрував в своєму крайньому відео, при певних налаштуваннях ми можемо отримати хорошу прибавку, зростання, але коли у нас менший опір, ну і потужність, звичайно, що в системі ясно, що виростає. Але це споживання можна з допомогою конденсаторів налаштувати на п'ятдесят, шістдесят, сімдесят міліампер. Ну, звичайно, що із з двома паралельними лампочками ми отримали зростання споживання. Якщо їх поставити послідовно, то споживання буде менше, а який буде результат, це вже я продемонструю в слідуючих відео. До нових зустрічей!